Слава Україні! Ситуація зі звільненнями в парламенті. Україна та Ірландія уклали двосторонню безпекову угоду. Ще більше інформації про головні події протягом наступних 5 хвилин. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Сьогодні у парламенті проголосували за звільнення кількох міністрів, а саме міністра юстиції Малюськи, віце-прем'єр-міністрки з питань євроінтеграції Стефанішиної, також міністра захисту довкілля та природних ресурсів Стрільця, міністра стратегпрому Камишіна і водночас Рада провалила голосування за відставку міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Верещук, голови фонду держмайна Коваля, голови комітету з питань національної безпеки Безуглої та засідання закінчили, не розглянувши звільнення глави МЗС Кулеби. Україна та Ірландія уклали двосторонню безпекову угоду. Ірландія виділить 128 мільйонів євро нелетальної допомоги Україні. З початку повномасштабного російського вторгнення Ірландія стійко підтримує нашу державу та надала Україні допомогу на суму близько 380 мільйонів євро. Сьогодні разом із прем'єр-міністром Ірландії підписали угоду про підтримку України та співробітництво між нашими державами. Ірландія зобов'язалась виділити нашій країні ще нелегальну військову підтримку та щонайменше 40 мільйонів євро на гуманітарну допомогу в цьому році. Дякуємо народу та уряду Ірландії за солідарність з нашими людьми та непохитну підтримку, заявив президент України. У Полтавській та Закарпатській областях ліквідували дві ботоферми, які проводили інформ-диверсії проти України. Служба безпеки викрила організаторів ворожих осередків. Ними виявились два місцевих айтівці, які продавали країні-агресору фейкові акаунти, за допомогою яких спецслужби Росії проводили інформаційні диверсії на користь Кремля. Зокрема, вони поширювали дезінформацію про суспільно-політичну ситуацію в нашій державі, нібито від імені українських громадян, і дискредитаційні повідомлення про діяльність сил оборони та ситуацію на фронті. Зловмисникам загрожує до 5 років тюрми. На Шепетівщину повертається воїн, який загинув під час штурму окупантами столиці. Кривава війна обірвала життя ще одного оборонця, 30-річного Недзельського Олександра Олексійовича, родом із Клубівської старостинського округу. Він учасник АТО з 2015 року захищав нашу батьківщину від російських окупантів. А після повномасштабного вторгнення ворога у перші дні війни Олег долучився до територіальної оборони міста Києва. У березні 2022 року рідні втратили зв'язок із бійцем. Весь цей період оборонець вважався зниклим безвісти.
У рідних бійця жевріла надія, проте дива не сталося. Воїн загинув 15 березня 2022 року під час штурму російськими окупантами столиці. У зв'язку із цим на території Ізяславщини у період від сьогодні по 6 вересня включно оголошено жалобу. Завтра захисником прощатимуться, поховають його на місцевому кладовищі. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому герою. У Хмельницькому відбувся перший ретрит для дружин загиблих захисників. Організував його комунальний заклад «Ветеранський простір» Хмельницької міської ради. Цей захід проведений на базі відпочинку і об'єднав 5 жінок. Протягом 3 днів учасниці ретриту працювали з психологинями громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», які використовували різноманітні методики для покращення психоемоційного стану та розвитку внутрішнього ресурсу. А тепер стартував другий ретрит – коло підтримки, на цей раз для матерів загиблих героїв. Він також проходитиме за містом із залученням наших фахівців з психології. Громадська організація планує розвивати цей напрямок і запрошує до співпраці партнерів, які бажають долучитися до цієї справи. Ретрит для учасниць був безкоштовним, усі витрати взяли на себе благодійники. У цей надскладний час маємо дбати один про одного та про самих себе. Виділяйте час на відпочинок та перезавантаження. Піклуйтеся про своїх рідних та допомагайте Збройним силам України. Дякуємо, що сьогодні були з нами. Бажаємо вам мирного та спокійного вечора. Слава Україні!